Ми сідаємо в бус, е, да, їдемо додому, і, і, і виявляється питання таке: ну що, ми тепер можемо називати вас мама з татом?
Понад десять років тому Ірина з чоловіком вирішили взяти під опіку чотирьох дітей – п'ятнадцятирічну дівчинку, її семирічного брата та двох сестер – восьми і п'яти років. Згодом подружжя ухвалило рішення їх усиновити.
Ми чітко розуміли, що дуже рідко хто згодиться взяти всіх чотирьох, але й роз'єднувати їх не можна було, тому що ми, вони всі рідні, вони всі братики і сестрички. І не всім дозволяло, скажімо так, жилплоща. Тобто для них треба було створити доволі хороші умови для того, щоб служба у справах дітей нам їх довірила.
Перші місяці спільного життя з дітьми були виснажливими, каже пані Ірина. Доводилося опановувати зовсім інший ритм життя. Та головним завданням було дати їм відчуття справжнього дому.
Для них було важливо зрозуміти, що вони вже тут і ніхто їх звідси не забере. І оце от наше правило сім'ї. І як тільки вони поняли це, як тільки вони це відчули, відчули безпеку, відчули е, стабільність, абсолютно заспокоїлися в плані там якихось е, випробувань, от, е, як випробувань кордонів.
Старші діти показали меншим, що вони частина родини через маленький, але вагомий жест.
Наші рідні діти, коли прийшли менші, от вони, побачите, вони рижі всі, рижоволосі. І наші рідні діти покрасили свої волосся для того, щоб бути з ними похожими. Це був їх знак прийняття, прийняття цих нових дітей.
Руслана забрали з дитячого будинку семирічним. Тепер, дорослий, він згадує, наскільки важливою була кожна зустріч із тими, хто став його новими батьками.
Кожен час, е, коли приходили, да, мої теперішні батьки, е, мені хотілося ще більше. Кожен раз, коли, да, вони уходили, я питав, коли ви прийдете? Да? Не чисто того, що мені конфети там <laughs> приносять, да? Але бо мені хотілося, бо я побачив реальний приклад того, що мене можуть любити по-справжньому, мене можуть піклуватися про мене, да, що, що це нормально.
А той день, коли його із сестрами забрали з дитячого будинку в нову родину, пригадує так.
Заходить мама і каже, збирайтеся, ми їдемо. Це е, ну, спочатку, да, думали, да, що ми просто їдемо, як, як зазвичай на вихідні, потусувати, буде класно. Але вона каже, збирайтеся, збирайте речі, ми їдемо. І це, да, я не знаю, чи, чи, чи ви розумієте, це як, да, щаслива собака, і коли ти приходиш додому, ти починаєш... <laughs> Ну, якось так у мене це чогось, але і реально, я був дуже щасливий, я бачив, да, е, Бачив, що це, це, це найкраще, що могло, да, для мене статися.
Нині найстаршій доньці Наталії двадцять шість, Діані дев'ятнадцять, Руслану вісімнадцять, а Софії шістнадцять. Це історія про любов, підтримку і сміливість тих, хто вирішив відкрити дім для маленьких сердець. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.